Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, ось така в мене яблуня. Сорт не знаю який, але подивіться, як вона обліплена. І це кожен рік. Сорт, правда, лежить, ну, яблуко, правда, лежить десь до Нового року. От бачите, де був цей. Просто, о, впало одне з них. Просто, як то вам сказати, обліплена постійно, кожен рік на дичці вона прищеплена, і воно то, і вона то все витягує. До Нового року вони лежать, після Нового року вже все. Але й до Нового року, я вам скажу, якщо такого обривати таку яблуню, то є що їсти. Дивіться. Яблука не, не маленькі, дивіться, бачите, ось. Не геть маленькі, не дивлячись на те, що вони обліплені. Це щось подібне до сорту Ріхард чи що, я не знаю. Вона колись росла ще вище, я її почав обрізати, аби можна було дістати, обірвати. Сьогодні, сьогодні буду обривати їх, тому хочу вам показати так, таке навантаження. Це ні, ні одна на штучній прищепі яблуня стільки не дасть <laughs> врожаю. Дуже солодке, соковите. Багато років м'якіть була зелена. А це щось я косив, вона біла. Великі досить такі. Буду сьогодні обривати обов'язково, бо гілки можуть не витримати. Ось літом одна гілка не витримала. І вона ще була хвора раком, бачите, рак кори мала. Але я в минулому році сильно дуже її обрізав, і вона силу росту не мала де подіти. І почала затягувати рани, загоювати. Ну от якось так. Якась така собі яблунька <laughs> невідомого сорту. Але смачна. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.